Події спорт готові ознайомити вас із найцікавішими спортивними заходами, які відбувалися протягом минулого тижня на Коломийщині і не тільки. Мої вітання вам, глядачі телеканалу ен те ка. Сьогодні у випуску. У Коломийській гімназії відбулися дитячі змагання із шашок. Баскетбольний клуб «Тирлич» показав абсолютний результат. Про ці та інші спортивні заходи далі у подіях спорт. Дитячі змагання із шашок шістдесят чотири, або, як їх ще називають, російських, відбулися у Коломийській гімназії. Змагалися учні загальноосвітніх шкіл міста і району двохтисячного — дві тисячі п'ятого років народження. В турнірі взяли участь тридцять дев'ять дітей, з яких десять дівчат. Це представники гімназії, шостої та третьої шкіл міста та навчального закладу із Загайполя. Деталі у сюжеті.
Змагання проводилися за швейцарською системою в одинадцять турів за мікроматчами з двох партій. Кожен з учасників зіграв по двадцять дві партії. Після восьми турів, впевнено, з перевагою два очки, тримав першість учень першого Б-класу Коломийської гімназії Лук'ян Кухарчук. Однак в останніх трьох турах він спромігся набрати лише одне очко із шести можливих, що дозволило наздогнати і обійти його учневі четвертого класу шостої школи Тарасові Лавроку, який з результатом вісімнадцять очок із двадцяти двох можливих посів у цьому турнірі перше місце. По п'ятнадцять очок набрали одразу три спортсмени і за результатами особистих зустрічей другу сходинку посів Лук'ян Кухарчук, третю учень третьої школи Іван Комарницький, а четверте місце дісталося учневі гімназії Назареві Яремчуку, який із цим високим результатом вперше виконав норматив третього спортивного розряду. Запеклою боротьба велася і у дівчат, які на рівних змагалися з хлопцями. Цікаво, що Ольга Гірак, учениця загальноосвітньої школи номер шість, та Ангеліна Солонинко, учениця гімназії, обігравши в останніх турах Лук'яна Кухарчука, вплинули на зміну лідерів. Набравши по чотирнадцять очок за результатом особистої зустрічі, перше місце посіла Ангеліна Солонинко, друге – Ольга Гірак. Третє місце серед дівчат, набравши одинадцять очок, також за результатом особистих зустрічей, посіла учениця гімназії Тетяна Саманчук. Серед наймолодших перше місце, набравши одинадцять очок, впевнено здобула Наталія Матійчук. Друге і третє довелося визначати між трьома учасниками, які в боротьбі зі значно старшими від себе суперниками набрали аж по десять очок. За результатами особистих зустрічей друге місце посіла Надія Гладка, а третє – Іван Козак. Всі троє призерів є учнями загальноосвітньої школи номер шість.
В основному нам, кажу, надають можливість директора шкіл, і керівництво шкіл дають можливість займатися. От, де, і навіть нам на проведення змагань нам виділяють призи з міської ради, але є ще таке побажання, щоб вони дослухалися до потреб тренера. Це лишилося поки що на рівні обіцянки, що обіцяти обіцяють, Тренером прийняти на, на роботу. Все-таки в мене плани є великі, я хочу ще відкрити ряд гуртків в інших школах. Треба, поки що, поки що я, мене стримує те, що фактично мене не підтримує так активно міська рада і наша влада, зокрема.
У Івано-Франківську відбулися юнацькі спортивні ігри із гандболу. Змагалися сім команд з Прикарпаття. Команда дівчат Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер два посіла почесне перше місце і була нагороджена кубком, медалями і грамотами Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. Титул «Кращий гравець змагань» отримала теж коломиянка, учениця місцевої загальноосвітньої школи номер вісім Ірина Маркушина. Готував команду наших гандболісток тренер Василь Скуповський. Завершився останній тур регулярного чемпіонату України першої ліги з баскетболу. Цього року баскетбольний клуб «Тирлич» показав абсолютний результат. Коломийська команда виграла усі двадцять ігор із двадцяти. двадцять дев'ятого і тридцятого березня тирличани зустрічалися в Ужгороді з місцевою командою, яка посідала друге місце чемпіонату. Навіть попри те, що довелося грати в гостях, на результат коломиян це не вплинуло. Про підсумки сезону деталі в сюжеті моїх колег.
Результатом регулярного чемпіонату України першої ліги з баскетболу керівництво Б К «Тирлич» задоволено, адже це вперше в історії на даному етапі команда показала абсолютний результат. Вперше за чотирирічну історію гравці переконливо виграли усі двадцять ігор із двадцяти. Це свідчить про те, що «Тирлич» не стоїть на місці. Рівень гравців зростає з кожним роком. Команда і далі наполегливо тренується, аби показати відмінний результат. Президент клубу Роман Бортейчук зазначив, що його вихованці вже переросли рівень першої ліги у професійному плані. А для того, щоб грати у вищій лізі, про що мріють хлопці і до чого вони дійсно готові, треба мати відповідний зал. Коломия його немає і за теперішньої влади навряд чи матиме. Зараз є лише розмови без будь-яких натяків на реальні кроки і дії, зазначив Роман Бортейчук. Вже дванадцятого-чотирнадцятого квітня відбудуться ігри плей-офф у двох групах. У першій на майданчику зустрінуться баскетболісти зі Львова, Рівного, Коломиї та Чернівців. У другій з міст Сарни, Житомира, Ужгорода та Кам'янця-Подільського. По дві команди-переможниці в кожній групі вийдуть до фіналу, де і буде розіграно комплект нагород.
Чергові успіхи привезли додому коломийські шахісти. Призові місця посіли у фіналі чемпіонату області зі швидких та блискавичних шахів. Хто зі спортсменів став лідером, розкажемо далі.
У Івано-Франківському шаховому клубі «Дебют» відбувся фінал чемпіонату області зі швидких та блискавичних шахів серед юнаків та дівчат віком до шістнадцяти років, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження та молодші. У змаганнях взяли участь тринадцять спортсменів, серед яких були учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер два Боєчко Олег, Медвідь Ярослав, Стефурак Роман і Стефурак Тарас.
Наші шахісти знову показали високі результати. Так, у швидких шахах, які проводилися за швейцарською системою в шість турів з контролем часу десять хвилин плюс п'ятнадцять секунд за кожний зроблений хід, чемпіоном області став Олег Боєчко з результатом п'ять з половиною очок із шести можливих. Бронзова нагорода також поїхала до Коломиї. Набравши чотири з половиною очки із шести можливих, третє місце зайняв десятирічний Роман Стефурак. Високе четверте місце посів восьмирічний Тарас Стефурак. Медвідь Ярослав став шостим. У блискавичних шахах, які проводилися за коловою системою у дванадцять турів з контролем часу три хвилини плюс три секунди за кожний зроблений хід, бронзовим призером став Олег Боєчко із результатом десять очок із дванадцяти можливих. Четверте місце посів Роман Стефурак, набравши вісім очок із дванадцяти можливих. Переможці та призери були відзначені медалями та грамотами відділення Національного олімпійського комітету України у Івано-Франківській області.
Початок чемпіонату Івано-Франківської області з футболу не розпочнеться у призначений раніше термін чотирнадцятого квітня. Погодні умови та незадовільний стан футбольних полів є першопричиною такого рішення обласної федерації футболу. Прийнято рішення розпочати чемпіонат двадцять першого квітня з матчів другого туру, а поєдинки першого туру будуть зіграні в один із резервних днів до завершення першого кола. Нагадаю, згідно з календарем матчів на цей сезон, двадцять першого квітня Коломийські Карпати прийматимуть на власному полі Богородчанський газовик. Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу. Бережіть себе і будьте спортивні.